У шостій ранку приїхали люди в кількості шістдесяти-ста чоловік з бульдозерами, почали рушити мафи з цієї сторони. Хто препятствував, того оттягували, били.
Ламали трактором большим, такой вот, ковшом ламали все, в чорних масках, камуфляжах, тут стояло, там і виносили.
В балаклавах, всі були в балаклавах. Шевронів не було, пояснювачів ніяких не було, старший ніяких документів не пред'являв.
Просто заехал бульдозер, все развалял. Ну, ничем не представлялись, ну что, как бандиты заехали, все. Посмотрите дальше, выйдите, один магазин Петра Алексеевича уцелел.
Приїжджала міліція, да, вони не описували нічого, не фотографували, а просто успокаювали людей, бо люди почали перегорождати е, дорогу.
Громадяни перекрили рух транспорту. Здійснює охорону громадського порядку на проспекті Перемоги.
Наші діти їсти хочуть, і внуки хочуть їсти. Чого зламали моє робоче місце?
Це рішення, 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 рішення міської адміністрації.
Братця, от я зараз до вас обращаюсь. Чого? Де рішення? Мене на- нема нічого. Рішення! Дайте рішення.
Вони зносять згідно графіку малі архітектурні форми, на яких немає, відсутні будь-які документи, дозвільні.
Подождіть, я дома спала, я дома спала, зламали моє робоче місце. Чого не попередили? Де попередження?
Вони вас попереджали.
Попередження.
Можете звернутися з заявою.
Без роботи. Без роботи ми залишились.
Будь ласка, ми приймемо у вас всі заяви.
Без Так, кажи, що де патріотизм піднімали, вони взяли.